Всім привіт, всім гарного дня. Дивіться, як гонять козенята <laughs> з яру.
Правильно, не пускай його туди. Ну, воно вже знайшло, що гризти. Яр.
Діліньбом получився, да? Ну ладно, я йду розказувати відповідь на коментарі. Так, під кози я попістеляла, повичищала. Так, ту на тебе потягуха. Так, питання. Мені задали розказати, скільки я козам заготовляю сіна, і чи я сама заготовляю, чи я купляю. Скільки йде на одну козу, скільки на одну козу йде сіна, уявлення не маю. Ніколи одної кози не тримала. Не знаю, скільки треба ето, сіна там всього. Но буду відповідати на ті питання, що знаю відповідь. Так, чи сама заготовляю? Трохи самі заготовляємо, трохи купую. Солому я купую. Ось. А сіна стараюся більше заготовити сама. Сіно, віники. Ну, якщо бачу, що мені не хватить, трохи сіна докуповлюю. Ну, небагато я докуповлювала. Цього року я хотіла більше купити, ну, так як не було де купити, ми натяли багато віників. Та й багато віників, ну, от геляків. Як тяли, з яких дерев, у мене тут на каналі все є. Ось, так що кому там цікаво подивитися, як ми затяли, які віники з чого робили. Ось. Так що коза ми їсти мали і маємо що. Зараз їдять в мене сіно. Я була весною купила три великих тюки. Два з'їли. Ні, одного з'їли, а два осталося. Ну, зараз я даю ті тюки сіна, що старі. Солому кози теж прекрасно їдять, не дивлячись на те, що це солома. От. Кози теж їдять солому. І досить багато. Так, ячмінної соломи не радила б вам давати, купляти, чи там свою брати. Ось так ми зробили місце козеняткам. Пеньок Наталя з Іваном поставили, щоб вони скакали. Бо від ячмінної соломи дуже ну, починають кашляти кози. Ось, і це є недобре для кіз. Ти вже рогами витягнула, да, молодець? О, ось таке діло. Так що Вівсяна, пшенична. Це є козам хороша солома. Кукуруза. Ось. Це є хороша солома. А ячмінку не бажано. Ось давати, бо від неї кашляють. Вона має багато густяків і від неї кашляють кози. Ось такі то діла. Так. Скільки буряка? Ніколи не замірала, не сердьтеся, не обіжайтеся, бо я не мала одної кози і я не знаю. Теорія, скільки треба на одну козу, там можна в інтернеті знайти таблиці, скільки треба чого, скільки. Ось, ну, я рахую так, трошки соломи, трошки сіна запасти, трошки кого буряка, якщо є можливість, морква чи капуста. Ось, якоїсь сушки, якихось яблучок. І одну козу можна перетримати, вона досить багато не їсть. Для одної кози ще, якщо є можливість, можна натяти самих гелячок, віничків наробити. Ось, і того. Трошки соломи і все разом потрошки перегодуєте ви козу через зиму. Трошки зеренця якогось. Ось, потрошки. Зерно любе можна козам давати, тільки потрошки привчити і можна любе давати зерно. Ось такі діла. Так що, якось так. От. Що в мене мої кози мали на зиму цього року? Віники, ну, гілячки я натяла, віників не в'язала, а просто натинала і сушила. Відео є, як я сушила. Ось, і солому мала. Соломи я заказала, мені привезли 200 тюків. Но я козів не тримаю на одній соломі. Солому ложу, вони перебирають котре смачне. Там сіно повибирають, листочки всякі, які їм там подобаються, полову ту, що смачна. А це вибираю на підстілку, щоб мати влітом чим стелити. Но до соломи я весь час ложила віники або сіно. Ось таке діло. І таке кози в мене їли. Солому з віниками або сіном. Зараз в мене їдять сіно саме. Ось, бо це сіно з тюка, тут є різні. Трошки перебирають вони його, трохи вибираю його, бо вони перебірки роблять. Воно є грубше, є тонше, ну нічого. Вони переберуть, потім піде сіно, як кози почнуть більше котитися, сіно кращої якості першого року. Те, що я літом з малим малий косив, сушили. Ось. Буде далі йти сіно і знову ж таки буду потрохи соломи ложити, бо ще тюків маю багато є ще. Солома під низ, наверха сіно, і вони їдять і солому, і сіно. Прекрасно. І кози не худі, Красавчики. Тут нема в мене худих. Ось кіз. Всі гарні, нічого їм не вредить. Але до сіна соломи вони в мене їдять парене дроблене зерно з макухом. Ось і те. Що, шоколадка почушкати тебе, да? З макухом. Буряк, перші їли моркву, гарбуз. Ось, чи кабачок, хто там що має. Кози таке створіння, що його можна, ну, вони все можуть їсти, до чого ви привчите. Ось такі діла. Так що, якось так. От. Так що запасайте, готуйте з весни до самої осені пізньої. Якщо зима не люта, то можна і зимою випускати, так як я свої випускаю. Зараз вони ходять в мене через день пастися. В соснину підуть, поїдять вітамінчиків соснових гілячок. О, пройдуться, побрикають та й приходять додому. Ось такі справи. Так що, а отут свербить, ти не можеш дістати. Ой, свербить тебе тут так. Ось такі то справи. Так що можете для одної кози не дуже багато треба сіна. Я думаю, одну добру фуру чи підводу сіна і трошки соломи для одної кози хватить. Но велику роль ще грають жолуби. Ось такий жолоб, вони під себе сіна не витягують. Вони там собі голову застравлюють, вибирають, перебирають. Те, що остається, вибирається. І. Ай, а як свербить, ой, як свербить, ти не можеш тут почухатися, дістати не можеш. Ой, ти моя хороша. Ой, як добре. <laughs> О. Щоб вони не витягували під себе, тоді велика економія йде сіна. Бо якщо коза звідти витягнула, витягнула з-за драбинки і щось те, що їй хотілося, перебрала, вона вже з-під ніг його їсти не буде. Ну, не знаю, у мене мої кози, наприклад, не хочуть з-під ніг їсти. Вони їдять тільки те, що. Мазулька ти моя. Тільки що воно там, де чисто. Ось такі то справи. Що? Тут теж почухати, да? Ей ти, мимра моя. Їч, їч, сінця, їч. Ось такі то справи. Так що доброго жолуба зробити, щоб вони собі могли там, отак, як от бачите, їсть коза. Вона собі там перебирає, то тут голову сунула, перебрала, то тут сунула. І вони наїдаються, і вони не викидають під себе, не витягують. Ось такі діла, бачите, залізла туди і все. І вона собі там їсть і вибирає. Мала гарбуз з осені давала, потім перейшла морква, потім буряк. Зараз їдять буряк в мене з пареним. Білий вже почала варити, картоплю додавати. Ось ці, бо вона розкотилася. І ще трошки буду й тим починати картоплю варити, котра буде котитися, і тим буду починати варити картоплю. Бо картоплі є багато. Гоу! Відкриваю, доця. О.
Коротше, вони стали чорними.
<laughs> Що ти прийшов?
Давай, ще, все. Набавилась. Ще далі.
І оце такі то справи. Так що треба все збирати, готувати і що маєте потрошки всього. Як є різноманітні їжі, козі міняти, вона багато краще їсть і багато краще робиться. Ось такі то справи. Ось, бачите, і ті так само голови позапихали і їдять. Я не кажу, що це я дуже їх там гарно, правильно поробила. Ну, як змогла баба, так зробила. Бо мій чоловік в армії вже кільканадцять літ, вже от буде 7 років з дня на день ще трошки. Ось, і я робила з малими драбинки такі, ну, як змогли, так зробили. Но кози в мене їдла не переводять таким чином. Тут такі жолуби, і тут такі жолуби. Так що ось таке діло. На пеньочок лізе мишеня мале. Ну, вроді я все розказала. Те, що я знаю, точних, як сказати, точних вагів того всього я не знаю. Я розказала, що є, бо я ніколи одної кози не тримала. Я не знаю, скільки на нього треба. Так, мишечка моя, малишечка. А? Мазулька любина. Ладненько, всім миру, спокою, затишку, скорішої перемоги нам всім, да? Що, повителепувалися, як свині на дворі, да? І все самого найлучшого. Каже, па-па-па-па. <laughs>